Вересень дві тисячі двадцять третього. Росія включає до регіональних виборів тимчасово окуповані території України. Потім у грудні Це Ве Ка Ер Еф оголошує, голосування за президента відбудеться в березні дві тисячі двадцять четвертого.
Це не про вибори, це про певну картинку, яка повинна показати російському зазомбованому населенню, якимось агентам впливу російського режиму у світі, що, мовляв, ось ці вибори відбулися на українських окупованих територіях. І всі інструменти, які тут застосовуються, вони не з арсенала демократії.
Артем Карякін – військовослужбовець Збройних сил. Вісім років жив в окупації та передавав українським військовим інформацію про місця дислокації росіян. А нині продовжує отримувати інформацію з рідної Луганщини. Каже, на території є вже давно відпрацьований механізм, який окупанти використовують під час виборів.
Спочатку вони починають з агітації, це білборди з призивами там йти до, до цих виборів. Частіше за все, за все там Путін на цих білбордах, звісно. Виборчі комісії вже списки ці є, люди там вже давно відпрацьовані, тобто це люди, які точно зроблять все так, як потрібно росіянам. На кожну виборчу дільницю вже є певний процент.
Найбільше росіяни тиснуть на бюджетні установи.
Перед виборами є три-чотири там наради, на яких адміністрація цих установ бюджетних пояснює всім своїм працівникам, за кого треба проголосувати і що буде, якщо від нашої установи не набереться там певний процент голосів за такого-то кандидата.
І такі заходи проводять не лише на окупованій частині Луганщини, каже активістка руху «Жовта стрічка» Катерина. З міркувань безпеки ми не показуємо її обличчя та змінюємо голос.
Криму почали багато встановлювати передвиборчої саме агітації. Людей, які працюють на держслужбах різного роду, в освітніх організаціях, їм, скажімо так, обов'язково заставляють голосувати і підтверджувати саме свій вибір на цих виборах.
У ГУР кажуть, попри великий контингент російської армії на тимчасово окупованих територіях, а це понад тридцять п'ять тисяч силовиків, загарбники просять збільшити кількість Росгвардії, представників Еф Ес Бе та спецслужб для контролю місцевого населення під час самих виборів.
Вони бояться опору і спротиву, бояться руху опору, бояться нелояльності місцевого населення, зрештою правильно роблять, і розуміють, що цей фарс під загрозою. До українського місцевого населення Ставляться виключно як до ворожого елементу.
Катерина на час предвиборчої агітації та виборів із власного досвіду радить виїхати на іншу територію або уникати місця прописки.
Ну, можливо, не навіть не, не інше місто, просто не бути за місцем своєї прописки, скажімо так, там, де вас можуть безпосередньо віднайти окупанти. От. А навіть якщо ви будете на іншому місці, до вас підійшли і сказали, я вже проголосував. Такий спосіб може бути дієвим, оскільки, наприклад, портити бюлетені – це не є дієвим способом, адже це означає, що ви вже прийшли на вибори.
Станом на зараз ес бе у відкрила понад вісім тисяч кримінальних проваджень за статтями «Колабораційна діяльність» та «Пособництво державі-агресору». Понад дві тисячі направлено до суду.
Уже засуджено триста п'ятдесят осіб. І якщо говорити про конкретні судові вироки, то за матеріалами ес бе у п'ятнадцять років ув'язнення із конфіскацією майна, до речі, засуджено очільника терористичної організації Де Ен Ер Дениса Пушиліна, гауляйтерів Херсонщини Володимира Сальдо і Запорізької області Євгена Балицького, а також очільника окупаційної адміністрації Бердянська Олександра Сауленка, а також і інших фігурантів. Крім того, підозру оголошено так званим керівникам Херсонщини Олександру Кобцю і гауляйтерам десятків населених пунктів на півдні і сході, там Куп'янська, Сєвєродонецька, Балаклії і інших.
Доказову базу збирають не лише на місцевих колаборантів, а й на громадян Росії. Зокрема, двадцятого грудня минулого року ес бе у вручила підозру керівникам Центрвиборчкому ер еф.
Служба безпеки зібрала доказову базу на голову Центральної виборчої комісії ер еф Еллу Памфілову, на її заступника, секретаря, а також на п'ятьох членів це ве ка ер еф, які восени дві тисячі двадцять третього року організували псевдовибори в тимчасово окупованих регіонах України. До речі, всім їм повідомлено про підозру за частиною третьої статті сто десятої. Крім того, в них була ще одна стаття, за якою вони отримали підозру, це стаття чотириста тридцять сьома Кримінального кодексу, яка звучить як ведення агресивної війни.
Також окупанти проводять рейди з вилучення україномовних книг. Зокрема, окупаційне міністерство освіти надсилає до навчальних закладів листи із наказом вилучити літературу. Цей лист Артему Карякіну вдалося отримати з власних джерел дванадцятого січня цього року. В ньому вказується про неприпустимість використання в освітній діяльності і необхідності вилучення з бібліотечного фонду україномовної літератури.
Зараз нова хвиля, вони намагаються всі залишки знайти, які залишилися взагалі української літератури, не тільки там якоїсь екстремістської, як вони називають там різні книжки про Луганський аеропорт тощо, а й взагалі будь-яку літературу, де є українська мова, тому що вони бояться, що діти будуть її читати.
Важко пояснювати навіть своєму зазомбованому населенню про те, що це все один народ, якщо це люди, які зберігають власну окремішність, культурну самобутність, в тому числі і мову, і книгу, звичайно. І з українською книгою Росія бореться давно, і ще з часів Російської імперії і царизму, ну і власне радянської влади, і сьогодні нічого не змінилося.
Крім того, окупанти на територіях Луганщини також шукають і дітей.
Був ще один документ, котрий потрапив до нас у руки завдяки агентурним мережам. Там йдеться мова про те, що Ф С Б збирає списки усіх учнів, котрі навчаються дистанційно по українській учбовій програмі.
У школах їх обробляє російська пропаганда, їх намагається залучити до російських дитячих рухів. Старшокласників окупанти розглядають як потенційних учасників спротиву, тому до них особливо прискіплива увага. В них можуть перевіряти телефони і, зокрема, навіть шукати, хто навчається онлайн в українських школах.
У ГУР та С Б У запевняють, знають і про найближчі плани росіян на тимчасово окупованих територіях і готові протидіяти. Карина Подленко, Валерій Ситюк, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».